Останні дні не вщухають пристрасті в інтернеті навколо прийнятого Верховною Радою закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Останній викликав неоднозначну реакцію серед депутатів. Представники партії регіонів наголосили, що їх фракція підтримала президентський закон, тому що він може принести мир на Донбас. Натомість «Свобода» навпаки заявила, що вони не голосували за цей законопроєкт і вважають, що він означає оголошення капітуляції в російсько-українській війні. Сьогодні гість нашої студії – депутат Полтавської обласної ради, експерт громадської організації «Аналітичний центр розвитку громадянського суспільства» Діонісій Каплін. Діонісію Сергійовичу, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Що ж, як ви можете прокоментувати останній закон, про який щойно йшла мова?
Ну, закон дійсно є неоднозначним. Але потрібно розуміти, що у нас іде війна. І, звичайно, деяким політикам хочеться, щоб ця війна була коротка та переможна. Але в сучасному світі, в двадцятому, двадцять першому вже сторіччі, такого бути не може. Це буде конфлікт, він буде затяжний, він буде неоднозначний. І він буде е, саме таким, який ми маємо і бачимо конфлікти на Балканах. І говорити про те, щоб е, вирішити цей конфлікт військовими методами, як про це ви вже говорили і говорили деякі політики від, наприклад, партії «Свобода», неможливо. Потрібно сідати за стіл переговорів, домовлятися та вирішувати усі питання. Кроком е, вперед для нас є е, підписання перемиря. Кроком вперед для нас є саме прийняття цього закону. Бо він передбачає, що ми йдемо на переговори. Це перший сигнал не тільки для Західної Європи і Сполучених Штатів, наших союзників в даному конфлікті, але і є певним сигналом для Росії, яка є е, нашим ворогом та є, е, в принципі, нашим супротивником в даному конфлікті і використовує е, мешканців е, цих областей для ескалації конфлікту. Тобто ми готові йти на конфлікт, нам потрібна передишка, ми повинні перегрупуватися, ми повинні створити певні механізми, які будуть працювати, так як це було е, важко, але це вирішувалось на Балканах. Бо е, масштаби трагедії там були більші, ніж зараз ми маємо тут.
Але ж, в принципі, у нас вже було перемир'я, і поки що, ну, ми навіть не побачили припинення вогню в цей період.
Ну, розумієте, коли людина отримує автомат в руки, тут вже працює інша психологія. Не може він за тиждень, або за два, або навіть за десять тижнів вирішити, що зараз я буду жити мирно. Якщо я з За рахунок цього автомату можу отримати все, що я хочу, і можу вирішувати долю будь-якої людини, то я не хочу, звичайно, цей автомат кудись відкладати і е, йти на якісь перемир'я. Далі. Е, цей конфлікт у нас триває біля півроку. Тобто це не є якимось е, таким великим відрізком часу, який би вирішив долю е, цих територій. Тобто це певний етап. І це перемир'я, це також певний етап до е, вирішення конфлікту. Він буде продовжуватися. Він буде продовжуватися е, кілька років, якщо не десятиліть. Ми маємо, е, як, як казали у, у, на початку ХХ століття, що Балкани є пороховою бочкою Європи, то зараз Донецька та Луганська е, області, ну, частини цих областей є пороховою бочкою для України. І говорити про те, щоб вирішити е, саме військовими методами цей конфлікт, це безглуздя.
Зрозуміло. Ну, на початку ви сказали, що для деяких політиків вигідно зараз швидко закінчити, а є такі, для кого не вигідно?
Ну, ви розумієте, е, будь-якою ціною е, закінчувати не можна. Бо кожний, кожен день це два, для Полтавської області це двадцять вісім е, людей, наших хлопців, які загинули в зоні антитерористичної операції. І говорити про те, що перемир'я, перемир'я нам не потрібно, це безглуздя. Це просто вирішення якихось своїх політичних інтересів. Сьогодні йде передвиборча кампанія. Звичайно, хочеться повісити на себе якусь нагороду і сказати про те, що я вирішу все. Ні, друзі мої, такого не буде. Конфлікт потрібно вирішувати тільки і виключно за столом переговорів, а не використовуючи якісь погрози і зброю е, при вирішенні цього конфлікту.
Зрозуміло, на тій самій сесії Верховної Ради також було прийнято ще ряд законів. Крім того, ратифікували все ж таки угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. І Петро Порошенко у своїй промові наголосив, що не змінили в цьому е, законопроєкті, як його правильно назвати, в цій угоді, не змінили жодної навіть крапки і коми. А при цьому все ж таки ми будемо е, возити, вивозити товари наші з Є С, обмінюватися без мита, але це станеться тільки через рік. От що можете сказати тут?
Ну, Європа тим фактом, що вона визнала та ратифікувала цей законопроект, цю асоціацію, дала Україні дуже важливий сигнал. Вони хочуть бачити нас своїми партнерами. Це дуже важливо. І навіть якщо ми відкладаємо на рік то у нас є час у України, українського суспільства е, зрозуміти, що, така, що таке Європа і яким чином ми з цією Європою будемо е, вибудовувати наші відносини. Бо е, сьогодні, сьогодні я впевнений, що не всі на, навіть розуміють, що таке асоціація. Більшість людей думає, що це, е, що за, що це безвізовий в'їзд, е, що це можливість працювати в Європі, що це просто членство в Європейському Союзі.
Безвізовий в'їзд.
Ні. Ні. Асоціація – це в першу чергу договір економічний, який повинен вирішити питання обміну товарами та послугами між Україною та Європейським Союзом. І у нас сьогодні є така можливість. Ми повинні збудувати такі механізми та відносини, щоб, щоб бути готовими для організації економічних відносин. Сьогодні ми не готові. Сьогодні...
А це може бути пов'язано якраз із конфліктом військовим, який зараз у нас відбувається? Можливо, через це нам дають час?
Ну, звичайно, це насамперед пов'язано із військовим конфліктом. Через те, що е, на сьогоднішній день це так самий крок е, вперед на шляху до перемовин, крок е, на, е, вперед для того, щоб вирішити е, ситуацію, яка склалася на Сході сьогодні. Бо без вирішення цієї ситуації ми не зможемо бути повно, повноправним партнером е, у відносинах між Європейським Союзом та Україною. Ми знову будемо якимись е, незрозумілими е, партнерами, які будуть тільки просити якісь гроші, якісь обладнання і все інше. Сьогодні завдання е, політиків е, суспільству донести цю інформацію. Донести, що ми завтра не проснемося європейцями. Європейцями ми повинні стати тут. А не, ми не повинні бути агресивними, ми повинні вирішувати будь-які питання у площині толерантності, плюралізму та перемовин.
А яким чином, що от треба зробити нам за цей рік для того, щоб, так скажімо, на рівних увійти в торгівельний простір європейський?
Ну, це, по-перше, потрібно зрозуміти, що, що європейці чекають від нас. Ми повинні зрозуміти, що Революція Гідності, яка відбулася, вона змінила українське суспільство. А багато політиків використовують ті самі методи ведення політичної агітації, передвиборчих програм, лозунгів та ведення взагалі своєї передвиборчої кампанії, керуючись незрозуміло якими аргументами та доводами. Ми повинні зрозуміти, що і політики повинні зробити так, щоб суспільство, громадянське суспільство в першу чергу, проводило дуже велику роботу на шляху до розбудови європейськості, української європейськості. Щоб ми не просто говорили, що ми є європейцями, а ми це е, кожного дня робили та показували на кожному е, кроку нашого життя.
Ну, можливо, тоді тут недаремно кажуть, що риба гниє з голови, і треба, мабуть, починати таки з нашої верхівки. До речі, тут ми якраз дуже логічно переходимо до ще одного законопроєкту, який було ухвалено того дня.
Так.
Закон про люстрацію, так званий. Вніс чотириста правок, його все ж таки прийняли, але в якому вигляді? Тобто, чи знайомилися ви з ним, що можете сказати?
Ну, дивіться, е, тема взагалі люстрації – це було вимога номер один е, при Революції Гідності. І люстрацію взагалі в Європі розглядають двома чинами. Значить, перший напрям – це люстрація, яка відбувається, публічна люстрація, це вибори. Ось сьогодні ми через тридцять дев'ять днів ми побачимо цю публічну люстрацію. Люструємо політиків і виберемо собі ті, тих людей, які, ну, ми вважаємо. Тобто ми не повинні тут з вами схибити. Це перше. І друге – люстрація. Люстрація як очищення, як механізм очищення влади від е, людей, які е, не підпадають під критерії. Але, розумієте, чотириста правок, їх ще не, ніхто не бачив. Тобто, е, коли закон буде підписаний, коли він буде опублікований, тоді ми з вами тут зустрінемося і кожну правку, кожну концептуальну позицію, яка існує в цьому законі, і з вами подивимося. Подивимося, хто підходить з чиновників, хто не підходить. Навіть тих, які сьогодні е, є при владі і які підпадають під дію цього закону.
Як ви думаєте, чи можуть українці повірити, що закон цей буде працювати? Адже підписати закон – це одне, а от подивитися на практиці. Ну, скажімо, як чиновники самі себе будуть люструвати?
Ну, е, розумієте, повинен існувати механізм. Не повинні е, люди вирішувати, е, ну, не, не потрібно персоналізувати закон, це в першу чергу. Повинні існувати певні механізми, які будуть працювати в незалежності від того, хто там буде. І якщо в законі прописан детальний механізм, якщо його не змінили за ці чотириста правок, то ми можемо говорити про те, що у нас з'явиться такий механізм. Буде він працювати, не буде працювати, то тут залежить від наших депутатів, майбутніх депутатів вже, від політиків, від чиновників, від громадянського суспільства. Бо без громадянського суспільства, одним із елементів яких є неурядові організації, і нічого реалізовуватися взагалі не буде.
Це велика відповідальність. Відповідальність для суспільства. Чи здатне воно самоочиститися чи ні. Цей закон нам дає механізми. Ми беремо лопату, а що ми з нею будемо робити, то вже інша справа.
На вашу думку, чи потрібні е, ці е, механізми стосуватися в однаковій мірі е, чиновників е, різних рангів?
Розумієте, в чому справа? Що це, такі механізми працюють, і вони дуже добре працюють в Європі. Е, період люстрації е, був пройдений країнами Балтії, пройдений Польщею і пройдений у меншій мірі Чехією. Були окремі елементи і в інших країнах, але класична люстрація відбулася саме в цих країнах. І е, з досвіду Польщі, е, то можу сказати, що вона повинна стосуватися всіх чиновників, в незалежності, ти є міністром або ти є звичайним директором департаменту інформації, наприклад.
Зрозуміло, що ж, я дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, сьогодні гостем нашої студії був депутат Полтавської обласної ради, експерт громадської організації «Аналітичний центр розвитку громадянського суспільства» Діонісій Каплін.